Народ, привіт! В двох словах про дизельну помпу трьохлітровий дизель, насос П Н сорок, сто п'ятдесят кубів за годину в базовій комплектації, бак, середини замінені, поміняли сальник колінвала задній за маховиком, мокре було. Е, Все обслужено, великі колеса з буса, стоєчки дві заводські. Ось так виглядає все. Моторчик приїхав за кордону в гарному стані. U S B, два датчика і лампочка генератора. Зараз заведемо. Все працює класно. Картерні гази відсутні. Двигунчик трезвий. Насос дує, все класно. Ось така красота.